Першочергово відділом освіти, молоді, спорту було підготовлено проєкт рішення про призупинення діяльності Квітневої початкової школи Коростишівської міської ради. Відповідно, як е, новий процес призупинення в зв'язку з тим, що за інформацією адміністрації закладу станом на квіт... на липень місяць у закладі не залишилося жодної дитини. В минулому навчальному році в закладі, ну я не можу всіх перекрикувати.
Олег Георгійович.
У мене голос сильний, давайте двоє перекрикувати.
Олег Георгійович.
У минулому навчальному році в даному закладі навчалося три дитини. У влітку батьки забрали документи цих дітей, перевели в іншу школу. На липень місяць в школі жодної дитини. Ми, відповідно, внесли на розгляд сесії початок процедури призупинення е, діяльності даного закладу. На гуманітарній комісії нам було рекомендовано,
І
виходячи з тих міркувань, що питання подальшої долі Квітневої школи розглядалося на двох сесіях, тобто обговорювалося на протязі двох останніх років, і обговорювалося в минулому році на загальних зборах громадян, які відбувалися в Квітневій школі за участі міського голови і заступників, старости. Тому вважати, що обговорення щодо подальшої долі е, даного закладу проходило впродовж декількох останніх років, тому внести на розгляд сесії питання призупинення шляхом ліквідації даного закладу е, і ще з того міркування, що на сьогодні є можливості залучити кошти міжнародних фондів для облаштування е, соціального житла для е, різних категорій, тобто те, що законно дозволяється е, приміщення і майно ліквідованих е, закладів освіти використовувати у напрямку соціального захисту і інше. Тому таке було доручення гуманітарної комісії. Відповідно на виконання доручення відділом освіти, молоді, спорту підготовлено новий проект рішення щодо призупинення шляхом ліквідації.
Саме про це ми і голосуємо.
ми проголосували за призупинення.
Призупинення. Призупинення.
А в кінці порядку денного нашого є е, ліквідація.
Про ліквідацію. Ми проголосували цей пункт як призупинення, так?
Просто не зрозуміли депутати.
Тепер давайте.
У мене не спрацював пульт.
Не спрацював пульт.
А там ваше, ваш голос не повлияє на результат голосування.
Почекайте. Тепер голосуємо як ліквідацію.
Ні, так треба повернутися до голосування, тому що депутати не зрозуміли, за що голосують.
Іван Михайлович, можна слово я скажу?
Почекайте.
Порядок денного
Прошу.
Е, Ігор Васильович, я вважаю, що одне другому не мішає, коли буде поки процес призупинений, і одночасно проводити ту роботу. Якщо будуть виділені кошти, то тоді поговоримо. Це раз. А по-друге, якщо ви вже повністю, е, хто там, Ігор Мартинюк пропонує, я так зрозуміла, ліквідувати нашу школу, давайте будемо йти по закону. Де дороги до освітнього опорного закладу, чи там, де куди наші діти попереходили і зараз навчаються.
Не збирайте на війну, бо це питання, як Ігор Васильович каже, уже два роки мусолиться в цій міській раді. Давайте робимо дороги, тоді закривайте школи. Оце моє, моя умова, я попрошу депутатів підтримати.
А я пропоную вообще оптимізувати Квітневецький старостинський округ і уплотнити до Кропивнянського чи Чернігівського.
Дивіться, я, якщо, якщо можна,
Будете свій вояшкам укомплектовувати і,
Стоп, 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 стоп.
якщо можна,
Не переходьте на особисте.
і ліквідувати, і приєднувати, ясно?
На особисте не переходьте. Не переходьте на особисте, прошу.
якщо можна коментар.
Та це ж не особисто.
Я двома руками підтримую пропозицію щодо ремонту доріг, тому що шкільні автобуси розбиваються. Е, і однозначно, чи є заклад, чи немає, дороги необхідно ремонтувати, тому що вони в досить е, складному стані.
Вони не до закладу, а до села будуються.
Да. Е, щодо питання е, сам, саме цього року, саме цього року, який буде призупинення чи, чи призупинення шляхом ліквідації, воно для дітей ні на що не вплине, тому що першочергово я озвучив, що станом на липень місяць в закладі відсутня жодна дитина.
Там мова оптимізації є.
Чи воно буде йти процедура призупинення і рік, е, розумієте, заклад без дітей і без нікого. Що буде йти процедура ліквідації протягом двох місяців, а далі буде передано на соціальний захист і облаштовуватися об'єкт соціального захисту. На дітей це не впливає, тому що жодної дитини в цьому закладі немає. На станом на сьогоднішній день.
Ящерки будуть жити. Ящерки да уже будуть жити.
Прошу.
Ще хочу слово сказати. Е, ну, там, де закривають школи, відкривають тюрми, знаєте. Е, сьогодні Ігор Васильович каже, що є можливість фінансування на заклад, який там проживання внутрішньо переміщеним особам.
Я тільки передаю те, що гуманітарна комісія. Я не, не, не можу стверджувати, тому що це не моя галузь.
То чому гуманітарна комісія не вирішувала питання свого часу для ремонту цієї школи, щоб, можливо, не була, да, то треба було тоді давати завдання, вірніше, пропозиції начальнику відділу освіти, щоб ремонтували даний заклад.
То ви ж були головою гуманітарної комісії п'ять років. То вирішили.
Хто буде відповідати за збереження закладу, якщо там нікого не буде?
Ящерки і ужи будуть жити.
Я не проти цього, цієї установи, яка буде відкрита на базі нашої школи, якщо дійсно вже наша закриється. Але давайте почекаємо. Тоді буде прийнято рішення щодо фінансування цього, цього е, приміщення, тоді будемо і голосувати за ліквідацію.
Згадайте Тиснівецький садочок.
Киричанську школу.
Киричанську школу.
Шоста школа.
Розтягнули, розкрали, нічого нема.
Йдемо далі. Давайте далі.
Тоді голосування шляхом ліквідації повторно чи повернення до школи.
Ігор Васильович, скажіть, будь ласка,
Який проект вас влаштовує?
Дивіться, депутати, коли поставили питання, вони не зрозуміли, про що голосують. Тому я чітко пояснив. Виявляється, що ви розділили це питання на два питання. Зараз голосується просто призупинення, і прошу повернутися, бо депутати не зрозуміли. А в кінці е, останнє питання порядку денного ви поставили питання призупинення шляхом ліквідації.
Ігор Васильович, я попрошу, поясніть, чи, чи заважає одне рішення другому?
Дивіться, воно не заважає ні одне, ні другому.
Ну, так чому спішити?
Але суть, суть того, що коли призупинення, дивіться,
Ви завжди встигнете його закрити, ну Іван Михайлович.
Почекай, по, по черзі. По черзі. По черзі.
Призупинення — це не ліквідація.
дивіться, дітей немає. Так? Щоб зберегти приміщення, просто, якщо ми призупинення просто, щоб зберегти приміщення, будемо утримувати сторожа, утримувати директора цілий рік, тому що школа призупинилася, її потім треба ліквідувати через рік, все одно прийдемо до ліквідації.
Кочегара.
Тобто, ну, треба її займатися, іначе, іначе буде те, що ви говорили інше.
А чому в рішенні прописано, що директору школи там провести роботу із батьками щодо призупинення освітнього процесу і в подальшому ліквідації освітнього закладу? Ігор Васильович, давайте виважено підходити до рішення.
На щастя, я вам покажу.
Ну, ми проголосували вже за припинення, нам залишилось проголосувати за ліквідацію.
Яким шляхом?
Так, якщо ви два, два приймете однаково,
Те, що пояснює нам Ігор Васильович.
Ні, Наталя Миколаївна, неправильно.
на що вони не зрозуміють, що треба переголосувати.
Припинення шляхом ліквідації, так?
Отак, як ви проголосували щойно,
Повернення до
Ми зараз це
там залишали.
голосування.
питання, це питання повертаємося.
Для чого? Що це за сесія?
Про ліквідацію
За нього не голосуємо і
Давайте за Підковецьку тоді хай місяць теж повернемося
призупинення. Ви
голосуємо за те, яке у нас є
голосування.
призупинення.
в порядку.
За мене, за що там, за вітальний план.
Відмінити і ліквідувати.
Давай теж скажемо.
То ми ж вже проголосували.
А? Іван Михайлович.